Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколечка, як ти помітила, до нас завітав зайчик, але він завітав не один. Скільки зайчиків, бачиш? Їх два, так? Два зайчики. Давай з ними привітаємось, так? Як ми подаруємо їм свої обійми, дамо п'ять чи кулачок? Як ми привітаємось з зайчиками? А так обійми, так? В тебе таке ж саме сердечко, як на картинці, так? І ти отак свої обійми подарувала. А я пропоную привітатися з зайчиками і дати їм п'ять. Даш мені отак п'ять, долонько? Ну, добре, ти обі- обійми даруєш. Добре. Так, Ніколька, а ну поглянь, чи однакові наші зайчики за розміром? Чи, може, вони різні? Вони різні, так? Один зайчик який? Один великий зайчик,
Два. Три.
а один зайчик маленький, так?
Три. Ні, да.
Так.
Ні.
<clears throat> Ніколечка, а давай наших зайчаток пригостимо чимось смачненьким. Пригостимо? Ось поглянь, тут у нас буде стояти великий зайчик, а тут маленький, бачиш? Давай пригостимо їх морквинками. Ось, поглянь, у нас є дві морквини. Велика і маленька. Кому ми дамо ось цю велику морквинку? Великому зайчику чи маленькому? Велику морквинку. Велику морквинку треба дати великому зайчику, так, щоб він наївся, він же великий. Да? А маленьку морквинку кому ми дамо? Якому зайчику? Маленькому, правильно, ось так. Ой, ну як вони швидко з'їли її. Мабуть, вони голодні, так? Давай дамо їм ще й капусточку. Дамо? Оцю маленьку капустинку якому зайчику ми дамо? Великому чи маленькому? Маленькому, так? Ось так. А велику морквинку? Якому зайчику? Щось не чуть вас.
Великому, так? Ось так, великому зайчику. Хай їсть, наїдається, так? Добре, розумничка моя. А зараз я пропоную тобі порівняти капустинку і морквинку. Ану поглянь, чи вони однакові? Ось не чуть взагалі вас.
Чого? Не чуть?
О, тебе чуть, а Нікольку взагалі не чуть.
Так вона мовчить.
А, ні, ну тільки що ж вона наче розмовляла, ну не чуть було зовсім. Поглянь, капуста в нас велика така, так? А морквинка маленька. А ну давай поглянемо, чи однаково, ось о, однакового вони кольору. Якого кольору капуста? Оця капустинка, якого вона кольору? Нікусь, можливо, вона далеко сидить і її взагалі мені не чуть. Капуста в нас зеленого кольору, так? А морквинка? А морквинка помаранчевого кольору, так?
О.
Так. Капустинка в нас кругла така, як м'яч, так? А морквинка овальна.
Ой-ой.
Буває овальна, буває трикутна морквинка, яка вираз. Нікольчка, а зараз я пропоную ось. Поглянь, коли зайчикам страшно, вони ховаються за ялинками, так? За якою ялинкою сховався зайчик? Великий, глянь, за великою ялинкою, так? А маленький зайчик за якою ялинкою сховався? За маленькою, так? Бо якщо великий зайчик сховається за маленькою ялинкою, його буде видно. Ой, яка башточка в тебе гарненька. І ти ховаєшся, так? Як зайченятка. Ку-ку, Нікусічка. Ой, сховалась. Так, а зараз я пропоную тобі допомогти нашим зайчатам і позбирати морквинки. Вони бавились і розсипалась вся морковка. Ось глянь, у нас є великий кошик і маленький, а також морковка велика та маленька. Ану, покажи мені пальчиком велику морковку. Де великі морквинки? Ану, пошукай.
Покажи.
Де великі морквинки?
О. Я.
А в який кошик ми великі морквинки складемо? У великий чи в маленький?
Ей.
У великий кошик ось так. Да? А маленькі морквинки? А ну покажи, де вони? Покажи пальчиком маленькі морквинки. Ось вони. І в який кошик ми складемо маленькі морквинки?
Маленький.
Ану покажи мені пальчиком, в який кошик будемо складувати? У маленький, так? Ось так. Ось як ми гарно з тобою склали, глянь. І зайчатка дякують нам за допомогу, що ми їм допомогли скласти всю-всю морковку і пригостили їх, так? І тепер вони не будуть голодні в лісі. Але їм час бігти далі. Будемо прощатися, бо вони вже будуть лягати спадки.
Я. Ні.
Вони ще не зовсім виросли, вони вдень ще сплять.
А.
Давай попрощаємось з нашими зайчатками. Пока-пока, зайчики, приходьте до нас ще на заняття, так? Пока-пока, зайчики. Ось таке в нас сьогодні було заняття.
Папа. Вони.
Нікусічка, я дякую тобі за роботу, ти розумничка, і ти таку гарну вежу побудувала. Хай папа тебе сфотографує і вийшла, я погляну, яка вона висока в тебе вийде.
Папа.
Добре?
Я причем.
<laughs> Ти моя красуня. Я прощатимусь з тобою до завтра. Домовились? А завтра ми з тобою попрацюємо. Позаймаємось і попрацюємо. Пока-пока, Нікуська.
Пока.
Пока-пока.
Пока.